Інтерв'ю з дітьми – непросте завдання. Навіть більше, інтерв'ю з дітьми, які пережили травматичний досвід – велика відповідальність. Як не зашкодити?
Ми створили курс «Безпечний простір для дитячих голосів в медіа», який допоможе розкривати чутливі теми без шкоди для дітей, етично і людяно.
Цікаве інтерв'ю може бути безпечним, навіть терапевтичним досвідом для дитини.
Ми розкажемо, як підготуватися, як побудувати розмову, яка допоможе суспільству розуміти важливі теми. Вітаю! Поговоримо на важливу тему. Як журналісту налагодити контакти з дитиною, яка пережила травматичний досвід? З чого розпочати? Як зробити, щоб дитина вам довірилася і почувалася комфортно? Перші хвилини спілкування вирішальні. Це момент, коли формується початкова довіра, а дитина починає розуміти, що ви на її боці. Для дитини ви незнайомець чи незнайомка, які спочатку можуть викликати настороженість і небажання розповідати про себе. Почнімо із самоперевірки. Як ви думаєте, що найважливіше під час першої зустрічі з дитиною? Підказка правильних відповідей тут дві. Варіанти відповідей. Представитися і пояснити свою роль. Після представлення одразу перейти до основної теми. Бути емпатичним і уважним, не поспішати. Правильна відповідь – це комбінація першого і третього варіантів. Важливо представитися, пояснити свою роль і водночас бути емпатичним. Це ключ до встановлення довіри. Одразу починати з важких тем не варто, адже це може налякати дитину. Коли ви вперше зустрічаєтеся з дитиною, важливо створити атмосферу довіри і безпеки. Для цього дотримуйтеся простого алгоритму. Привітайте дитину тепло й доброзичливо. Усміхніться, використовуйте лагідний тон голосу. Представтеся і поясніть, хто ви, чому прийшли і яка мета вашої розмови. Говоріть простою і доступною мовою. Я тут, щоб почути твою історію. Запитайте, як дитину звати і як вона хоче, щоб ви до неї зверталися. І намагайтеся надалі в інтерв'ю дотримуватися саме цієї форми звертання. Висловіть визнання того, через що дитина могла пройти, і того, що розмова може бути складною. Але скажіть, що ви підтримуєте її і перебуваєте на її боці. Запитайте, де дитині було б комфортніше розмовляти, і дайте зрозуміти, що вона має право на вибір. Наголосіть, що під час розмови вона може робити паузи або відмовитися відповідати. Це абсолютно нормально. І що вона має право в будь-який момент завершити інтерв'ю.
Пам'ятайте про мову тіла. Наприклад, м'яке схилення голови, тепла усмішка або обережне кивання під час розповіді можуть посприяти довірі. Уникайте жестів, які можуть видаватися різкими або домінантними, як от схрещені руки, різкі рухи або нахил корпуса вперед. Сядьте на рівні очей дитини, підтримуйте зоровий контакт і використовуйте відкриті жести. Не кваптеся, не переривайте її і не демонструйте нетерпіння. Скажіть, скільки приблизно триватиме ваша розмова. Для дітей дошкільного віку до тридцяти хвилин, для школярів і підлітків не більше як одна година. Скажіть про присутність батьків і те, що дитина в будь-який момент може звернутися по їхню допомогу чи підтримку. І головне, будьте щирими у своїх намірах, але уникайте надмірних обіцянок. Уявімо ситуацію, ви прийшли на зустріч із дитиною, яка пережила евакуацію через війну. Привіт, мене звати Олена, я журналістка. Як я можу до тебе звертатись?
Добрий день, мене звати Христя.
Дуже приємно, Христя. Христя, я думаю, ти знаєш, хто такі журналісти. Журналісти часто пишуть різні історії для сайтів, для телепрограм. І сьогодні я хочу записати твою історію. І тому прийшла з тобою поговорити. Ти можеш приділити мені трохи свого часу для розмови?
О, я знаю, їх показують по телевізору в новинах. Я не проти.
Христя, як тобі тут? Подивись, як тобі в цій кімнаті. Давай роздивимося, що тут є. Хочеш?
Так, хочу. Тут така велика кімната.
Дивись, тут є камера, вона буде тебе знімати. Як ти ставишся до того, щоб тебе знімали на відео?
Клас, давайте, буду як справжня акторка.
Ти хотіла б подивитися у вічко камери, як ти можеш виглядати збоку? Нам оператор це може показати. Хочеш?
Так, хочу. Ніколи не бачила такої великої камери. Це дуже цікаво.
Ага, супер, давай подивимося. Тут поруч може бути твоя мама або тато, якщо ти захочеш, і ти можеш в будь-який момент до них підійти, якщо тобі потрібна буде їхня підтримка. Ти хочеш, щоб вони були поруч?
Так.
Ти можеш вибрати собі місце, де ти хочеш сидіти. Подивись, будь ласка, де тобі буде зручно.
Ага, добре.
А тобі буде комфортно, коли я сяду ось тут?
Так, мені добре. Сідайте.
Дякую, тоді я сідаю тут. Христя, розкажи мені трошки про себе. А потім, якщо тобі буде цікаво, то ти можеш запитати будь-що мене, добре? І давай ми з тобою одразу домовимося, що ти можеш не відповідати на якісь мої запитання, які тобі не подобаються. І можеш робити паузу, якщо захочеш відпочити, або якщо захочеш вийти чи попити водички. І ти можеш завершити нашу бесіду в будь-який момент, як тільки захочеш. Просто скажи мені про це, добре? Ну, мені важливо, щоб ти комфортно почувалася.
Добре.
Після того, як ви отримали ствердну відповідь дитини, ви можете її запитати, скільки тобі років, чим ти любиш займатися, яка твоя улюблена гра чи іграшка, з ким ти найбільше любиш проводити свій вільний час, що ти ще хочеш розповісти мені про себе такого, що мені важливо знати, що я маю знати про тебе? Чи ти хочеш щось запитати мене про мене або про когось іншого з тут присутніх? Чи про те, що тут буде далі? Після того, як ви відчули, що дитині поруч з вами комфортно, ви можете перейти до основної теми вашої розмови. Ви можете сказати, наприклад, я знаю, що за останні три роки з тобою трапилось багато різних подій. Мені цікаво і важливо почути твою історію, якщо ти відчуваєш, що готова нею поділитися. Розкажеш мені про те, що відбувалося? Не примушуйте дитину говорити, якщо вона не готова. Відсутність готовності може бути викликана як страхом, так і втомою, тому дайте їй час. Не починайте розмову з важких запитань. Почніть з нейтральних тем, які допоможуть дитині розслабитися. Не ігноруйте емоційні сигнали. Якщо дитина видається наляканою чи напруженою, зробіть паузу і дайте можливість їй заспокоїтися. Не намагайтеся стати другом дитини. Ваша професійна дистанція дає змогу підтримувати довіру. Не виправляйте дитину під час розмови. Дайте їй змогу висловлюватися в зручній формі. Це допоможе їй відчути, що її історія важлива такою, якою вона є. Налагодження контакту – це фундамент успішного інтерв'ю з дитиною. Пам'ятайте, що діти – це не маленькі дорослі. Вони потребують особливого підходу, який охоплює тепло, емпатію та безпеку. Завдяки цьому ви не лише отримаєте правдиву історію, але й зробите цей досвід менш травматичним для дитини. Дякую вам за увагу. До зустрічі!